Як ви знаєте, Україна переживає надзвичайно складний період свого існування. Збройна агресія з боку РФ, яка на секундочку є найбільшою державою у світі, продовжується вже близько 10 років. Два з яких – це повномасштабне вторгнення з регулярними бомбардуваннями та обстрілами мирних міст, атаками на об'єкти інфраструктури, і іноді здається, що кінця і краю тому нема. Проте ситуація, в якій опинилася Україна, насправді не є принципово новою. Україна не перша країна у світі, яка стикається з агресією значно більшої і сильнішої країни. І історія доводить, що далеко не завжди більші країни досягають успіху. Іноді навіть навпаки. Існують доволі багато кейсів, які переконливо доводять, що перемогти сильнішу державу цілком можливо. Ці приклади наведемо трохи пізніше, після того, як закцентуємо увагу на важливих запитаннях. Що можна вважати перемогою? Чи можна назвати факт виживання, тобто збереження держави, перемогою? Чи обов'язково перемога – це вихід на лінію довоєнного кордону? А якщо держава зберігається, але агресор все одно забирає певні території, але у результаті отримує значно більші збитки, то чи можна сприймати це як його перемогу? І чи варта така перемога витрачених на неї зусиль і ресурсів? Як ви бачите, питань дуже багато. Що ж, тоді пропонуємо звернутися до історичних прикладів, аби відповісти на них. Найперший приклад, який нам спадає на думку, це Італо-Ефіопська війна. Тогочасна Ефіопія була визнаною державою, яка мала власну політичну систему, суверенітет, власну валюту і мала всі ознаки державності. Проте італійський уряд поставив це все під сумнів, проголосивши Ефіопію зону італійських колоніальних інтересів. Власне, після цього Італія почала планувати вторгнення, і наприкінці 1894 року італійські війська зайшли в країну. Проте сталася парадоксальна річ. Італійці, недооцінивши ефіопські війська, почали зазнавати поразки. Врешті, восени 1896-го війна була завершена. Італія зазнала поразки, визнала суверенітет і територіальну цілісність Ефіопії та виплатила репарації. Місце Італії як великої держави було поставлено під сумнів. Проте 1936 року Італія повернулася і встановила повний контроль над Ефіопією, адже та не зробила належних висновків із попередньої кампанії.
Дана війна чітко показує, що невелика країна, яка вважається відсталою чи тубільною, змогла дати відсіч одній з великих держав, значно похитнувши її міжнародний авторитет. І це лише один із прикладів. Ціла низка воєн за незалежність – це історія про те, як завідомо слабші в економічному, політичному та військовому відношенні суспільства із несформованим інститутом державності здобували успіх та перемагали у війні. Вагомим прикладом можуть слугувати Сполучені Штати Америки, які проголосили незалежність у 1776 році і після того вели тяжку і кровопролитну війну з Великобританією. Звісно, ми можемо сказати, що війну допомагала вести Франція і, можливо, інші держави, але перемога над Британією – це в першу чергу заслуга американського народу. Також варто пригадати війну за незалежність Куби 1890-х років. Так, звісно, вона була виграна за підтримки Сполучених Штатів, проте Куба домоглася своєї незалежності. Більш показовим прикладом може бути війна за незалежність Алжиру від Франції у 1954 по 1962 роки, або війна за незалежність Греції у 1821 по 1832 роки. Греція воювала за свою незалежність проти Османської імперії. Незважаючи на те, що Османська імперія була потужною державою, грецькі повстанці отримали підтримку від різних країн Європи, включаючи Францію, Британію та Росію. Вони змогли здобути та створити власну державу. Можна також згадати війну у В'єтнамі як найвідоміший приклад. Вона завершилася лише у 1975 році, хоча почалось усе ще з 45-го, коли Франція, а згодом і Сполучені Штати мали на меті політичні підкорення цієї держави. Можна, звісно, сказати, що ці війни різні. Французи воювали за підкорення своєї колонії, придушення національно-визвольного повстання. У свою чергу, американці пізніше воювали у В'єтнамі із метою не допустити розповсюдження комуністичної ідеології та сформувати форпост демократії у регіоні. Проте для більшості місцевого населення не було особливо великої різниці між французькими колонізаторами чи американськими солдатами, які прийшли на землю В'єтнаму. В обох випадках в'єтнамці отримали деяку допомогу від третіх країн. Проте основою перемоги була висока мотивація місцевого населення у бажанні перемогти зовнішнього окупанта та відстояти свою державу, вибороти право на самостійне вирішення власних питань та подолання власних проблем. Показовою є також історія Першої Польської республіки, яка після понад сторічної відсутності на політичній мапі була відроджена у 1918 році. А вже в 19 році починається радянська польська війна, так само відома як Польська війна за незалежність. В цьому конфлікті менша та слабша Польща змогла перемогти більший та потужніший Радянський Союз.
Польська армія змогла організувати опір і в підсумку відбити атаки радянських військ. Вирішальною стала битва під Варшавою в серпні 1920 році, коли польська армія здобула переконливу перемогу над радянськими військами. Це зупинило радянський наступ і змусило їх до укладення договору про припинення вогню. Підписання Ризького мирного договору у 1921 році призвело до визнання незалежності Польщі та встановлення кордонів між Польщею та Радянським Союзом. Є ще один дуже вдалий приклад, і це також сусід сучасної Росії, тодішнього Радянського Союзу. Мова про Фінляндію. У листопаді 1939 році Радянський Союз почав військову операцію проти Фінляндії із формальною метою посунення кордонів від стратегічного та економічно надважливого міста Ленінград. Фактично ж мета була встановлення політичного контролю над всією територією Фінляндії та формування маріонеткового прорадянського уряду. Проте довготривалі бойові дії по суті завершилися поразкою Радянського Союзу. Хоча суто формально Радянський Союз переміг у зимовій війні, адже у результаті бойових дій таки вдалося відсунути кордон від міста Ленінград та забрати ще частину території, яка стала частиною РСФСР. Однак всім очевидно, що Радянський Союз здобув так звану піррову перемогу, тобто перемогу, яка не варта ціни, якою вона була здобута. Дійсно, Фінляндія втратила частину території, проте Фінляндія зберегла щось більш важливе – свою державу. Фінський народ зміг зберегти право на свою незалежність. І саме збереження держави вважається перемогою. Також цікавий приклад війни за свободу – це Ірландія з 1919 по 2021 роки. Ірландія протистояла на той момент наймогутнішій державі – Британській імперії, яка хоч і була ослаблена світовою війною, але все одно лишалася державою номер один у світі. Попри це, Ірландія все одно спромоглася вибороти свою свободу. Не можна не пригадати приклад Ізраїля. Із самого свого виникнення ізраїльська держава вела періодичні війни супроти майже усіх своїх сусідів і навіть інших держав мусульманського світу, які не мали спільного кордону із ним. І в усіх війнах, які вів Ізраїль, він зрештою виходив або переможцем, або у статусі кво. І це пояснює тим же самими причинами, які були описані вище. Перша – максимальна згуртованість і консолідованість народу. Друга – відповідальність політиків держави перед народом. І третя – розуміння екзистенційного характеру боротьби. Адже у випадку Ізраїлю війна проти сусідів – це не суперечки за якісь окремі взяті території, а боротьба за виживання держави. З наведених прикладів можна зробити висновок, що багато війн буває асиметричними за своїм характером, коли розмір і міць держави не співмірні, однак результат війни не на користь більшої і сильнішої держави. Ще однією запорукою успіху, на нашу думку, є якісна робота державного апарату, його висока організаційна спроможність. Тактики асиметричної війни включають в себе партизанську війну, використання психологічних операцій, підтримка повстанців або опозиційних рухів у сильнішій країні.
використання повного аспекту дестабілізуючих методів. Але суть лишається незмінною. Як в біблійній історії, де Давід перемагав Голіафа, так і асиметричних війнах. Слабка держава перемагає сильнішу. Звісно, узагальнення не завжди коректні, адже кожен конфлікт – це унікальне явище. Він має свої політичні передумови, свій характер, першочергові цілі та другорядні. Він може бути мінливий за своєю суттю. Першочергові цілі можуть бути змінені, конфлікт може як і завершитись доволі швидко, так і розтягнутися на довгі роки. В конфлікти можуть бути залучені треті сторони, і тоді він може мати всі шанси перерости, якщо не до світового рівня, то точно до регіонального, або він може бути проігнорованим. Можуть бути різні ситуації. Для однієї з сторін конфлікт може бути рядовим, а може бути таким для всіх учасників. Саме тому у аналізі необхідно застосовувати принципи унікальності. Проте аналіз вище наведених прикладів є корисним для нас, адже демонструє можливості перемоги в асиметричній війні, допомагає краще зрозуміти природу і сутність сучасного російсько-українського конфлікту, дає надію та мотивує не опускати руки та продовжити боротьбу з вірою у перемогу.